Друзі, колеги, вітаю на каналі. Нарешті розпочалися жнива. Молотимо невеличку грядочку 45 соток. Пшениця ДСВ Артіст. Комбайн, як ви бачите, Дон 1500. Чоловік зробив його для себе, тому комбайн як грім. Подивимося, яка врожайність, обов'язково з вами поділимося, зважимо все на вагах, для того, щоб точно знати, який урожай. Пшеничка в нас третьої репродукції, тому на посівмат пропонувати не буду. Буде свіжа репродукція наступного сезону, і ми обов'язково запропонуємо якісний посівний матеріал. Так що, друзі, жнива продовжуються. Всім гарних жнив, мирного неба і гарних цін. Як у нас передають на 4 дні зливи, боюся, що може бути й град, а пшеничка гарненька, потрібно зібрати цей урожай. Ми над нею тяжко працювали і очікували цього дня цілий рік. Чистенько молотить комбайн Дон. Я б сказав би навіть ідеально. Підгортаємо отакою лопатою. Фірма Гермес. Рекомендую, дуже надійна, дуже класно нею підгортати. Тут знизу резинка, зерно не травмує. Отака річ. Вже працюємо нею декілька сезонів. І кукурудзу, і соняшник, і пшеницю. Все робить ця лопата, все підгортає на максимальну висоту. Фірма Гермес. Молодці. Серега, тобі привіт. Виріб дуже класний. Зараз покажемо, як він працює.
Галтех і Гермес. Оце сила. Наш саморобний так не працює класно. Цей довший, міцніший. Ох і машиняка. Гляньте, аж куди забуртовує. Супер. 3,30 довжина. Якраз для МТ-зончика супер. Угадали хлопці ідеально. І можна зробити коротшим або довшим. Ну, по-моєму, це вже на коротший стоїть. Довшим ще трошки можна додати. Та ну ти що, капітально. Апарат. Друзі, от і під'їхали перші цифри. 5 тонн 900 кілограм із площі 93 сотки. Таким чином, урожайність озимої пшениці з городів у мене в господарстві в 2025 році становить 6 тонн 60 центнерів. Непогано, але це ще не найкращі грядочки. Зараз переїдемо на поле і там уже безпосередньо будемо щось бачити конкретне. Але все рівно 60 центнерів для нас це дуже-дуже гарний урожай. Пшениця ДСВ Артіст доглянута, Без бур'яну, отака. Так що, друзі, ми трудились, працювали, такий результат отримали. Дякую за увагу. Рухаємось далі. Це у нас Garmin eTrex 10. Ціна питання 100 доларів. Раніше, не знаю, скільки зараз, але він міряє точно. Сотки ідеально. Проміряє все чітко-чітко. Тому, друзі, ми обов'язково цим користуємося для того, щоб те, що змолотили, ми порахували і за те ми розрахувалися. Якось так.